Привіт, друже! Я радий вітати тебе на каналі Файна Рибалка. І сьогодні у нас буде дуже цікавий огляд, а саме на паличку, яка заставить тебе закидати приманки практично за горизонт. Ну і поки ми не почали огляд, давайте проведемо конкурс. А конкурс дуже простий: поставити лайк, підписатися на канал, ну і, звичайно, написати свій царський коментар. І в коментарі можете написати, чи подобається вам це відео, чи не подобається, а також можете написати, який спінінг ви використовуєте для берегової ловлі. Я обов'язково це все перечитаю і, можливо, візьму щось для себе, оскільки я дуже давно вже шукаю спінінг, саме лайтову якусь модель з тестом до 18 грам, до 20, і щоб мала хороший ріст, щоб можна було кидати за горизонт. Ну а поки я шукаю, мені на огляд Golden Catch прислали дуже цікаву паличку, а саме Golden Catch Attrezzo 90 MLT. Ну і, звичайно, результати попереднього конкурсу будуть у кінці цього відео, тому, будь ласка, не перегортай, додивись це відео до кінця і, я думаю, неодмінно сьогодні переможеш саме ти. Ну і розпочнемо даний огляд. Прислали мені Golden Catch на тест отакий спінінг, це є Golden Catch Attrezzo 90 MLT в тесті від 1,5 до 16 грам. Насправді, чи він до 16 грам і чи він від 1,5, я вам можу сказати вже сьогодні, оскільки я на нього вже трішки половив і готовий дати вам якийсь свій фідбек. Зазвичай, коли ми обираємо якийсь автомобіль для себе, ми дивимося на його зовнішній вигляд, на його характеристики, і щоб він нам був комфортний, приємний, там небагато споживав бензину чи дизелю. Але коли дивимося на спінінг, чомусь ми про ці речі забуваємо. Особисто в мене є якась певна вимога, мені спінінг повинен подобатися. Тобто візуально він повинен виглядати дуже класно, щоб мені було приємно на нього ловити. Оскільки ходити зі спінінгом, який буде незручний для тебе, який тобі буде не подобатися, ну це таке собі задоволення. Я знаю це, власне, з свого досвіду. У мене був St. Croix Legend Extreme до 8 грам. Цікава паличка, класна, вона дуже чутлива, вона супер просто, ну немає до чого придертися, але це палка для басової ловлі. Я використовував її, в принципі, для джигу, там ловив судака на неї і навіть сом клюнув на 5 кг. Проте мені не подобалась ручка. Ну там ручка просто якась така фігурна, як скрипка, вона незручно лежить в руці. І я шукаю собі завжди якусь таку паличку, яка буде мені візуально подобатися, яка буде ергономічно зручна і буде задовольняти всі мої якісь вимоги. Власне, з чого і почалося моє знайомство з attrezzo. Attrezzo мені сподобалось тим, що у неї класна ручка, класна фурнітура, і попри те, що цей спінінг вже був не в одних руках, їх Його відправляли на огляд також і іншим блогерам. І, в принципі, він, скажімо так, доволі вже життя бачив. Проте це навіть класно, оскільки можна візуально побачити, що відбувається зі спінінгом і як його життя калічить чи не калічить, як він по витривалості. В даному випадку в нас є руків'я з Єви, передня гайка в нас з карбону і задній батгріп в нас також з Єви. Сподобалося візуально, тому що все якось ергономічно. Я пробував під нього ставити дві катушки, це Shimano Vanquish 19-го року 2500 і Shimano Exen 17-го року, такий чорний Бетмен, прям от він, люблю цю катушку і прям все. Що з однією, що з другою катушкою він виглядав просто шикарно, мені сподобалося все. І в принципі в мене немає що додати до даного спінінга. Надписи цікаві, сірого кольору, тобто немає якихось там кричущих назв, там немає якихось там кольорів, все стримано, гарно, красиво, добротно зібрано. Мені сподобалось, немає до чого придертися, принаймні по руків'ю. Ну і зараз перейдемо далі до кілець і так далі. Говорити про карбон 30T, 40T, T1100, Mitsubishi і так далі, ну я не бачу сенсу, тому що особисто я, ну можливо, я не дуже там професійний рибацюга, який може вам сказати, от цей карбон відрізняється від цього тим, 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 тим. Насправді не можу я вам сказати, чим вони відрізняються, тому що, щоб впевнено щось сказати, треба знати процес, як воно робиться і за що, які матеріали відповідають і, власне, що вони цим покращують. А кричати в заголовках там карбон 1100, там карбон 30T, 3040T і так далі, сенсу немає. Хто в цьому розбирається, звичайно, респект і похвала. Я дуже радий, що в нас в Україні є такі фахівці. Для мене важливо, як спінінг лежить в руці, для мене важливо, як спінінг відчуває дно, для мене важливо, як спінінг анімує приманку, для мене важливо вага спінінга, оскільки я на риболовлі часто і ходити з якимось важким патиком, ну, мені не подобається, чесно кажучи. Власне, продовжуючи самий огляд, візуально класно, все видно, що складається з двох карбонів, напевне, це якраз є цих 30T і 40T, чи 46, ну, не знаю, поправте мене, якщо щось неправильно кажу. Кільця. Думав я, що кільця будуть мати якісь тріщини на, власне, біля лапок, проте цих тріщин немає, тому що, ну, напевно, що тому що добре зібрано. Все окей тут, як бачите на відео, все добре. По кінчику вудилища можна побачити, що от на кінчику я бачу, тут є невеличка якась тріщинка по лакові, але в принципі це ніяк не впливає на його робочі характеристики. І, власне, на моєму вудилищі Yamaha Blanks Kalista, яка вже в принципі багато перебачила, також такі тріщинки є, але Yamaha коштує одних грошей, а це коштує зовсім других, тому робіть висновки. Проходячи по кільцях, бачимо, що вони мають досить малий діаметр. Власне, це трішки мені не сподобалося по тій простій причині, що шнур десь в холодну погоду буде сильно обмерзати. Хоча, власне, де ви зібралися ловити спінінгом, який має ріст 2,74 зимою, ну не знаю, якщо є такі річки, які не замерзають, там, і ви на них можете використовувати 16 грам, круто, супер, радий, кличте на рибалку. Дністер, да, Дністер можна туди поїхати, але там 16 грам, ну, там, де є глибини, ну, це нікуди. Там я буду використовувати зовсім іншу паличку і буду ловити з човна. Але попри те, що у цих кілець маленький діаметр, тобто нитку якусь грубу ви туди не поставите, потрібно використовувати якісь тонкі нитки, я все ж таки поекспериментував, поставив 0,6 Born Rush на Vanquish 2500 і використовував також Born Rush одиничку на Ексенсі 3000 М. А що хочу сказати, на Vanquish, звичайно, воно було набагато краще, набагато далі приманка летіла. Я думаю, ви вже бачили у якихось моїх відео. Якщо не бачили, то десь тут посилання я прикріплю, і ви його зможете легко передивитися, побачити, як спінінг відпрацьовує все вживу, на риболовлі, на виважуванні риби і так далі. Кільця мають малий діаметр, комусь це плюс, комусь це мінус, як для кого. Особисто мені якоїсь принципової різниці немає. Я використовую зимою там спреї, які, в принципі, не дають їм там обмерзати, але які би навіть не були великі кільця і які би не були круті спреї, все одно вони обмерзають. Ну, нам з цим жити, нічого не поробиш. Загалом по фурнітурі тут все, в принципі, класно. Вона Fuji, і, в принципі, з цим все сказано. Це японське, надійне, хороше, ну, що ще можна сказати, Fuji, Fuji. Кільця, катушкотримач, все це гарно тримається, немає нічого такого, що злізає. Єва, да, Єва, звичайно, буде обтиратися, нікуди від цього не дінешся, якою б вона не була, вона така є. Вона буде витиратися, вона буде царапатися, але є способи, як її можна відновити. Якщо знаєте такі способи, пишіть в коментарях. Я знаю декілька штук і, в принципі, час від часу ними користуюся. Ну і, звичайно, давайте поговоримо про його стрій. А стрій – це одна з вагомих причин, по якій, власне, я взяв цю палку на огляд.
Оскільки стрій тут йде Moderate Fast. І я думав спочатку, що це просто маркетинг якийсь, просто так написали собі, та й нехай буде, люди схавають. Ні, в принципі, дійсно, це є Moderate Fast. Я пробував, порівнював з суаркою своєю. Так, стрій схожий, все окей, мені все підходить. Тому що я, власне, шукав спінінг лайтовий з Moderate Fast, оскільки мої вимоги до вудилища були такі, щоб можна було кидати там 5-6 грам разом з приманкою на якійсь далекій відстані. І саме тому я хотів якийсь береговик, там в рості 2,50, 2,70, ну там до 3 метрів і з тестом там до 16 грам. Тому що, в принципі, можна кидати там більші ваги просто і буде летіти далі. Але проблема в тому заключається, що водойма, на які я ловлю, це є там декілька водойм, у них середня глибина до 2,5-3 метрів. І використовувати якісь великі вантажі сенсу немає. Стосовно сенсорики, або, як кажуть, чуйка, або кажуть тактильність, сенсорика, ну тобто багато слів, які асоціюються з тим, що от ви кинули і ви маєте відчути. Тест спінінга йде від 1,5 до 16 грам. По факту, я би сказав, це від 3 грам до 12, але це не означає, що ви будете чути, як 3-грамовий грузик впаде за 80 метрів від вас, і ви відчуєте це рукою, як він впаде на дно. Можливо, десь є такі умови, про які я не знаю, проте особисто в моєму регіоні це в основному якісь торфяники, це є якісь викопані озерця, якісь там ставочки невеличкі, де є внизу просто якась глина, болото, і коли падає грузик навіть там 10 грам, його особливо не відчуваєш. А на дистанції 80 метрів, ну, взагалі, погодьтеся, це якось смішно звучить. Не знаю, який спінінг на дистанції 80 метрів буде вам передавати чуйку, як падає 3-грамовий грузик на дно. Напевно, що ніякий. Якщо знаєте, знову ж таки, напишіть в коментарях. Цікаво послухати і почитати. В принципі, я задоволений. Я думаю, що якщо поставити сюди катушку з якимось шнуроком там 0,6, 0,4, ви будете задоволені в повній мірі. Ріст 2,74 і кидає він, в принципі, ті приманки, які би я хотів. Це там 2-3 дюйма, ну, до 4, з грузиком там 3-4 грама, 5 грам, доволі таки на велику дистанцію. Кидає далі, ніж моя Yamaha кидає, але Yamaha в рості меншому.
Як тільки поміняв шнур на товстіший, зразу дальність закиду скоротилася. Тому, ну, так, щоб сказати, що ця палка є, от вона побила всіх японців, ні, я не скажу. Але об'єктивно мені вона дуже сподобалася. Дуже сподобалася тим, що вона виконує всі мої завдання. Треба кинути 5 грам за горизонт. Я ставлю ванквіш, ставлю 0,6 шнур, ставлю 5 грам грузик, приманочка 2-3 дюйма, воно летить так, що шуба завертається насправді. Я задоволений ним, повністю все підходить. По чуйці відносно риби, тобто коли риба клює, як відчувається. А відчувається все, в принципі, дуже класно, і також за рахунок довжини, тобто у нас велика довжина, більше плеча сили, відповідно, коли риба клює, ми її виважуємо, в нас спінінг гнеться, відповідно, рычаг більший і відчувається воно цікавіше, прикольніше, краще, ніж на якомусь короткому спінінгу. Але з цим спінінгом вже по річці, так як я деколи люблю, не походиш, оскільки 2,70 ріст, ну, реально вона довга дуже. І ходити з нею, ну, трішки незручно, тому що якісь гіляки, ще щось, кущі там і так далі. Я би, ну, не хотів би і не ризикував би з ним ходити по якихось кущах. Але я задавав запитання компанії Golden Catch. Ну, я писав, що я буду тестувати цей спінінг, і якщо там зламається вершинка, кінчик зламається, наприклад, чи ще якась проблема, чи можна буде там, чи є якась гарантія на спінінг і так далі. І мені відповіли, да, є, без проблем, пришлемо нову вершинку. І потім наступне запитання було таке, а це у всіх, чи це тільки там блогерам, які там ведуть якусь публічну діяльність? Ні, це всім, у нас гарантія, тобто якщо вудилище ламається, ми відправляємо вершинку на там нову і по гарантії це міняється. Ну, звичайно, якщо ви на ньому не скакали там і не переїхали машину, чи не закрили кришкою багажника, як дехто любить. Тому, в принципі, це ще один плюс в копілочку Golden Catch, і я думаю, що якщо так написали, значить гарантія дійсно працює, який сенс їм кидати слова на вітер. Стосовно того, чи я рекомендую цей спінінг, чи не рекомендую вам для купівлі. Ви насправді обираєте самі. В даному ціновому діапазоні, в принципі, є з чого вибирати по різних фірмах. Я можу так сказати, там Фаворит, Азура, Crazy Fish, Golden Catch, в принципі, в цьому ціновому діапазоні щось схоже є. Але саме по цих параметрах там 2,70, Moderate Fast і до 16 грам я знайшов тільки в цього виробника. Тобто от таке було, я знайшов, мені сподобалось. По заявленому тесту, як я вже й казав, від 3 до 12 грам. Ставити 16 грам можна. Я ставив 16 грам, кидав тейлспінер, він летів дуже далеко. Що я цим добився? Да, 16 грам він кидає. Чи він буде класно анімувати джиг?
Ну, ви ж не кидаєте самий грузик, ви кидаєте груз плюс приманка. Відповідно, приманку ви ж не поставите там 2 дюйма і кинути 16 грам. Ви поставите там як мінімум 3-4 дюйма. 3-4 дюйма, ну, може вже скластися. Тому я вважаю так, що об'єктивно тест буде там від 3 грам до 12, тому що <clears throat> можна поставити 12 грам, плюс приманку там 3 дюйма, і в принципі в цьому тесті він працює класно. І якщо в принципі порахувати, то так і виходить, що якщо ми поставимо там 1,5 грама плюс приманку, це десь буде там реальних 3 грама. Якщо ми поставимо 12 грам плюс більшу приманку, це буде так само 16 грам. Тому, в принципі, виробник, я думаю, ніде не збрехав. Все, як він описав, так і є. Просто, от, на мої відчуття, краще було би сказати, що це там 3,12. Чехол. Це дуже важливо, тому що дуже багато людей питаються, а який там чехол? Та насправді от взагалі пофіг, який там чехол, але для відео, для огляду я скажу. Чехол з неопрену. Все. Особисто я чехлом взагалі рідко користуюся, тому що в мене був неприємний досвід, коли я там діставав пару раз спінінг з чехла, і він там десь кінчик заламувався і ломався. Він ломався не на риболовлі, він ломався просто в чехлі. Це не конкретно за цю модель, це було там ще до того, як я почав вести блог. Але така ситуація була, тому зараз я акуратненько спінінг взяв, поставив, все, потім розклав, склав і на цьому, в принципі, ця історія закінчується. І насправді ви ж купуєте спінінг, а не купуєте чехол. Дорога патика Yamaha Calista, яку я замовляв з Японії, приїхала в звичайному тряпчатому такому чехольчику, як продаються бюджетні спінінги. Да, він з хороших матеріалів, я не посперечаюсь, але ніякої там м'якості немає. Просто чехол в тубусі, в звичайному картонному приїхало, все. Але ви купуєте не чехол, ви купуєте спінінг, ви купуєте інструмент, яким ви будете ловити, яким ви маєте насолоджуватись, і, в принципі, це все. Тому говорити за чехли сенсу я не бачу, але він тут прикольний. Він виконаний з Єви, прошитий непогано, зверху йде зіп-застібка, яка, в принципі, там буде від чогось захищати і так далі. Загалом це все, що я хотів розповісти про саме цей спінінг. Якщо у вас залишились запитання, обов'язково їх напишіть, і у наступних відео, де я буду ловити на цей спінінг, я відповім на ці запитання, і ви зможете почути більш обширну, кращу відповідь, оскільки я не знаю, що саме ви хочете почути. Дехто хоче почути матюки з оглядом на спінінг, дехто хоче почути якусь інформацію, яка йому дуже важлива, там карбон який і так далі. А дехто хоче просто відпочити, попити чаю і подивитися на спінінг, який він вже для себе обрав, і просто хоче утвердити, що йому саме цей спінінг потрібен. Тому, друзі, хто шукав собі далекобійний береговик, рекомендую звернути увагу, оскільки я ним залишився задоволений і, в принципі, далі на нього продовжую ловити. Ну і, можливо, повезе і якось домовлюся з Golden Catch, щоб залишити його собі, або придбаю просто за власні кошти, якщо більше не знайду нічого кращого, щоб мені сподобалось і переплюнуло саме цю модель. Ну і, звичайно, давайте зараз проведемо конкурс з минулого відео, визначимо переможця.
Зараз визначаємо переможця з минулого відео. Це є тест нових приманок Upstream, Darts Fat і як ловити окуня весною. Копіюємо посилання, вставляємо його у сайт, який дозволить автоматичним чином визначити переможця. Продовжити, продовжити. 46 коментарів. Визначити переможця. Олег Сапсай отримує у нас приємні подарунки від каналу Файна Рибалка. Корисно і повчально. Дякую. Олег, напишіть мені в Instagram, і я вам відправлю подарунки новою поштою.
Ну що, я вітаю переможця і взагалом всім вам, народ, дуже дякую, що ви підтримуєте канал, дивитеся його. Попри всі негаразди, десь, можливо, якісь новини сумні, ще щось, ви підтримуєте, пишете коментарі, ставите вподобайки. Дякую вам за це. Обов'язково з цього відео приємні подаруночки, приманочки, якісь там гачки і так далі будуть у наступному відео. Зробимо розіграш, тому не забувайте, коментуємо, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Все буде Україна. Дякую вам за увагу і ні хвоста, ні луски.